Виконав на віолончелі твори Баха та Кассадо. Благодійний концерт на підтримку військових відбувся в Івано-Франківську. Мета організаторів – зібрати кошти на маскувальні сітки. Чи вдалося її досягти, наша Вікторія Резун знає.
Соло на віолончелі для франківчан виконав німецький музикант Карлос Феррер. Чоловік каже, таким чином хоче підтримати наших людей та надихнути їх своєю музикою.
Für mich ist mein erstes Mal in der Ukraine und
Я сам з Венесуели, де ситуація є також нестабільною. І тому я знаю, наскільки важливо проводити благодійні заходи і наскільки важливо допомагати. Бо кожен із нас робить ту маленьку частину, яка разом складається у велику перемогу. Тому я не міг поїхати з України, не взявши участь у благодійному концерті.
У репертуарі виконавця твори Баха та Кассадо. Організатори кажуть, це хороша можливість насолодитися музикою, а також допомогти зе ес у.
Це класичний репертуар, цікавий тим, що він написаний саме для віолончелі, саме для соло-віолончелі, тому що раніше віолончель не була, не писались твори саме для соло-віолончелі, а віолончель була більше для акомпанементу, і Бах написав саме твори для соло. Тому воно цікаво, як звучить, наскільки різні гармонії, наскільки різноманітно можна на одному інструменті зіграти.
Не пропускає жодного концерту у місті Ірина. Жінка долучилася до благодійного заходу, бо любить класичну музику.
Звичайно, це дуже цінно і важливо для всіх нас, тому що це, ну, принаймні такий промінчик в нашому темному царстві, в якому, в якому ми зараз опинилися. Це таке світло, яке може бути, яке вмикається для нас, і це дуже важливо.
Організатори кажуть, у наших військових є чимало запитів. Один з них – маскувальні сітки.
Оця от сітка зараз найбільш така е, популярна, так скажемо, по кольорах, тому що вона має і зелений, і вже гірчичний, як під суху траву, перехідний період. Е, це схоже під, на біжевій основі, де вже от більше під жовту глину, під е, шматок маскувальної сітки такий, е, під жовту глину, під суху траву. Тобто є от такі різні. Наша скринька, а тут от таке просто для інсталяції, це подаровані е, хлопцями такі <laughs> трофеї на пам'ять.
Загалом на благодійному концерті організатори зібрали понад сім тисяч гривень.